В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Славний святий Йосифе, досконалий взор святого життя, який великий біль відчував ти, коли, втративши малого Ісуса, упродовж трьох днів старанно шукав Його. Але хто може описати твою радість, коли ти нарешті знайшов найдорожчий свій скарб у храмі поміж учителями? Заради цього болю і радості просимо тебе, святий Йосифе, щоб ми ніколи не втратили Ісуса через смертний гріх. А коли б на наше нещастя все-таки це сталося з нами, о тоді, особливо ж у годині смерті нашої, нехай, нехай жаль не дає нам спокою, доки його знову не знайдемо і не станемо гідними Його благодаті, щоб, діставшись до неба, могли і ми Його щедрість разом з тобою навіки прославляти. Амінь. Дозволь нам, святий Йосифе, звернутися до Тебе. Дозволь віддати себе і наше прохання Твоєму заступництву. О, не відмов нам у своїй сильній допомозі. Донеси наше покірне прохання Синові Твоєму, а потім нехай на все буде Його воля. Ми знаємо, що Бог є нашим найкращим батьком, бо лише добра нам бажає. Тому покірно приймаємо від Нього і хрести, і терпіння. Задля того просимо Тебе, святий Йосифе, щоб Ти завжди при нас стояв у нашій боротьбі. Випроси нам благодать, щоб ми погоджувалися з волею Божою і терпеливо переносили хрести. А коли прийде остання наша година, о святий Йосифе, не залиши нас. Будь при нас і допомагай нам, щоб ми дісталися до Царства щасливих, щоб там разом з тобою могли хвалити Господа Бога. Амінь. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаємо серце, тіло і душу свою.
Господи Боже, Ти вибрав своїм Божим провидінням святого Йосифа на обручника Пречистої Діви. Дозволь ласкаво, щоб і ми його як свого заступника на землі, а опісля і у небі, як покровителя, вітали. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.